Всім привіт. Продовжую свою практику стояння на дошках Садху. Важко, важко концентрувати свою увагу. Здебільш це було добре відчувати. Вчора відчував. І зараз то знайшов, ну, мені вже підказали, як більш-менш можна вийти з цієї ситуації, поступово переходити до цих практик, тобто носки, надягнути носки просто. В носках набагато легше і спокійніше можна стояти. Як ви вже бачите, типу, ну, не ті відчуття, чесно кажучи, не ті відчуття, звичайно, через носки, тому це все фігня. Давайте спробуємо все ж таки без них. Опа. А от без них вже щось набагато <laughs> яскравіше. Ух. Ох, йопа. Ша. Ух. Я. Ну, це бадьорить добре зранку, набагато краще, ніж в носках. Замість ранкової кави. Ну, це набагато крутіше, ніж в носках. Це фу, я не знаю. <laughs>